З чого все почалось? Я народилась. <laughs> Окей, почнемо з того моменту, коли мені було шість і настав час обирати школу. Біля нас була гарна школа, де я вже пройшла співбесіду на перший клас, та одного дня тато приходить і каже: в нашому районі є гімназія з гарним директором, там вивчають східні мови. І ось уже за кілька днів я сиджу в цій гімназії, і переді мною картки з тваринами, я повторюю, як вони називаються різними східними мовами. І коли мене батьки питають, у яку школу я хочу, без вагань обираю гімназію та обираю вивчати саме арабську, оскільки дізналася, що нею спілкуються в багатьох країнах. А я ще тоді знала, що не можна відмовлятись від можливостей, коли вони трапляються на твоєму шляху. <laughs> І ось я першокласниця. Так почалась моя історія в Київській гімназії східних мов номер один, школі, яка змінила моє життя. Це були чудові роки, але тоді ще не було українських підручників з арабської, навіть на найбільшому книжковому ринку Петрі. Я подумала, якщо щось не вистачає, значить, треба створити. Та як це буває, життя відволікло. Минуло кілька років, була еміграція в Емірати, потім в Європу, і одного дня в тиші я згадала ту дитячу ідею. Тієї ж миті взяла телефон і подумала, варто почати просто зараз. Ну, добре, спочатку все ж таки я причепурилась для камери, але вже за мить записала перше відео, де сказала: хочеш вивчати арабську? Почнемо разом. Так, власне, і з'явився мій канал Arabic with Daria. Це перший YouTube канал і перший Instagram в Україні з арабської мови, де пояснення українською. А потім я створила марафон десять на десять, де за десять хвилин і десять днів сотні людей навчилися читати і писати арабською. І тепер його продовження – це курс «Арабська за десять тижнів». Колись я зробила свій вибір, який усе змінив у моєму житті. Запрошую вас зробити свій вибір і відкрити для себе арабський світ. Зі мною це не страшно.